З 25 листопада вступив у дію закон України про декларування зброї. Тож кожен, хто має вогнепальне знаряддя, повинен його задокументувати. Як розповідає інспектор сектору контролю за обігом зброї Білоцерківського управління поліції Віталій Старинець, до цього переліку входять автоматична зброя військового зразка, мисливська гладкоствольна та нарізна зброї, а набої і також набої до них. Декларування передбачене до кінця воєнного стану. Це зробити можна в районному управлінні поліції, зателефонувавши на лінію 102. А потім протягом 24 годин з нею прибути за адресою Привокзальна 3. При собі мати ідентифікаційний код, паспорт та фотокартку. Якщо ці дії не виконати вчасно, то на людину може чекати кримінальна відповідальність.
Станом на сьогоднішній день до Білоцерківського районного управління поліції з приводу декларування звернулось 14 громадян. Задекларовано 10 одиниць зброї і 446 набоїв. Проводиться огляд даної зброї, фотографується зброя і в подальшому вноситься в базу.
Виконком Білоцерківської міської ради закупить для військових 200 безпілотних літальних апаратів. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Загалом БПЛА обійдуться у 10 мільйонів 600 тисяч гривень. Згідно з оприлюдненою документацією, їх передадуть 1129-му Білоцерківському зенітному ракетному полку та 63-й бригаді. Поставити товар переможці тендерів мають до 23 грудня. Нещодавно уряд розпочав виплати 1000 гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Як зазначають у Міністерстві економіки, вона здійснюється протягом 10 робочих днів від дати подачі заявки. Відтак, упродовж 10-11 грудня допомогу отримали 1 мільйон 800 тисяч повнолітніх українців. Уточню, зробити це можна через додаток «Дія», банк або Укрпошту. В останньому випадку жодних заяв подавати не потрібно. Списки таких отримувачів формує Міністерство соціальної політики. А ось про нарахування тисячі громадян повідомляють працівники пошти під час виплати пенсій або соціальної допомоги. Її можна використати на оплату певних послуг та придбання товарів, затверджених урядом. Допомогу, отриману через Укрпошту, можна витратити до 28 лютого 2025 року включно. Зокрема, як розповідає працівниця Білоцерківського відділення номер 13, у них вже 10% отримувачів скористалися цією допомогою. Каже, переважно люди використовують частину коштів на власні потреби, а залишок донатять військовим. Детальніше у коментарі.
Клієнтом якого відділення людина являється, там вона і отримує цю підтримку, тому що вона у нас інформативно приходить тільки на те відділення, де людина отримує пенсію або соціальну допомогу. Визначається, чи особа сама приходить на відділення, отримує послуги на оцю тисячу, або листоноша обговорює, яку послугу хоче отримати пенсіонер, і тоді надає цю послугу уже листоноша. Готівкою 1000 гривень не видається, ці гроші віртуальні, тобто за них можна сплатити комунальні платежі, можна зробити донат на ЗСУ, також на інші благодійні фонди. Пропонуємо активно зробити підписку передплати періодичних видань. Також можна отримувати товар. Товар, який погоджений програмою національного кешбеку, а також замовити ліки. Є два види сформованих пакунків на 300 гривень і на 500 гривень. Туди входять продукти, які беруть участь також в національній програмі «Національний кешбек».
Одна з найочікуваніших ігор останніх років «S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобиля» вже встигла викликати фурор серед шанувальників жанру. Окрім графіки та сюжету, вона вражає залученням українських талантів. Серед них актор театру імені Саксаганського, який озвучив одразу 5 персонажів. Детальніше у сюжеті.
Культова гра «S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобиля» нарешті вийшла і вже встигла викликати шалений ажіотаж і позитивні відгуки. Як і в попередніх частинах, гравці опиняються в альтернативній реальності Чорнобильської зони відчуження, де небезпечні аномалії, мутанти і боротьба за виживання стали повсякденністю.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці.
Актор та режисер театру імені Саксаганського Всеволод Шекіта озвучив декількох персонажів у цій грі. Каже, був здивований, коли отримав запрошення, адже не розумів, звідки взагалі про нього дізнались. Спершу його запросили на кастинг, і після дзвінка з Києва він приїхав до студії, де розпочав роботу. Згадує, його переповнювали емоції від розуміння масштабності проєкту.
Коли запрошують в кіно зніматись, ти приїжджаєш на кастинг і дуже хочеш, щоб тебе затвердили. А тут же сам факт, що ти приїхав і відбувся кастинг, мені вже цього було достатньо, і навіть якби мене не затвердили, все одно це було б для мене дуже-дуже круто і там море там якихось почуттів приємних. Тому ще коли подзвонили, сказали, так, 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 ми вас затвердили, тому приїжджайте до нас, ми чекаємо. То я, звісно, був просто під враженням.
А кого ви озвучували?
Чесно признаюсь, я не можу згадати, тому що це було декілька персонажів, там, ну, 4-5, здається, їх було. Пам'ятаю точно, що мені довелося там змінювати голос, там, то якогось такого старічка озвучувати невеличкого, там, щось такого, або навпаки, такого, ей, ти, такого якогось бандита, або щось такого злочинця якогось.
Всеволод грав ще у попередню версію, і вона йому подобалась. Також актора вразив сам простір, де відбувався запис, підготовка і професіоналізм режисерів та усіх фахівців. Йому дали опис персонажів, їхня діяльність, звички та риси характеру. Вже в процесі він почав фантазувати і вигадувати, як же міг звучати голос цієї людини в парі з режисером. Озвучка тривала 4 години.
Була ця ейфорія десь, ну так, ну, з тиждень точно, а потім якось воно, знаєте, воно забулось, тому що всією війною, звісно, тут дуже багато справ, про які треба подумати щодня. І коли зараз цей знов бум цей почався, то знов таки спогади вони нахлинули, і, звісно, що воно так приємно, приємно згадувати. Я просто жалкую, бо в мене дуже багато було фото. Знаєте, я коли приїхав, я фоткав ці, я говорю, ці постери Сталкера нові там. Я розумію, що нікому не можна показати, нікому не можна похвалитися. То, чорт. І це, звісно, було так трошки, ну, хотілося дуже похвастатися, що, ну, ви уявляєте, що така гра українська виходить. В тих шматочках ігри, яку я вже бачив, це друга частина Сталкера, це мене вразило кількість крутих українських пісень. Це просто неймовірно, правда. Це, ну, знаєте, зараз знов-таки, ну, погано, що завдяки цьому повномасштабному вторгненню, але все ж таки українська культура, вона виходить на якийсь такий рівень, що, ну, до цього, ну, не було такого сплеску.
У грі також зібрали творчість інших українських зірок. Зокрема, актор театру і кіно Григорій Бакланов озвучив 23 персонажі. Крім того, звучить пісня «Пошта» співачки Джері Хейл. Друга частина «Сталкера» уже викликала багато обговорень, проте одне залишається незмінним. Ця гра – ще один крок у розвитку української індустрії. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Друзі, нагадаю, що «Еспресо Біла Церква» – це ваш актуальний телеканал, який завжди поруч. Ми працюємо, аби ви першими дізнавались про найважливіше – новини міста, аналітику, корисну інформацію та ексклюзивні інтерв'ю. Дивіться нас у зручному для вас форматі, на екранах телевізорів, у соціальних мережах або на сайті. У Білій Церкві понад 100 аптек беруть участь у програмі «Доступні ліки». Про це свідчать дані сайту Національної служби здоров'я.
Нагадаю, ця ініціатива дає право отримати ліки безоплатно чи з незначною доплатою тим, хто має серцево-судинні та хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, цукровий та нецукровий діабети, хворобу Паркінсона, розлади поведінки та психіки, епілепсію та інше. Для отримання відповідних засобів потрібно звернутися до терапевта, педіатра або сімейного лікаря, з яким укладено декларацію, та отримати електронний рецепт. Після цього завітати до аптеки з позначкою «Тут є доступні ліки». Наприклад, у нашому місті вони є на бульварі Олександрійському, вулицях Ярослава Мудрого, Волонтерська, Архипа Люльки, проспекті Незалежності та інших. Більше адрес шукайте на сайті НСЗУ у розділі «Є дані», далі аналітичні панелі, а там електронна карта місць відпуску лікарських засобів за є-рецептом. Державний бюджет на 2025 рік прийнятий парламентом, і в умовах війни він спрямований в першу чергу на оборонні потреби. Нині ж по всій Україні триває бюджетний період. На місцях формуються кошториси областей, районів, громад. Нагадаю, бюджет 2024 Білої Церкви склав 2 мільярди 349 мільйонів 400 тисяч гривень. Скільки коштів і на що планують витратити з місцевої скарбниці у наступному році, поки невідомо. Але ми вирішили запитати у білоцерківців, на що варто спрямовувати основні видатки Білоцерківської громади.
Я думаю, бомбоубіжище зробити хороші для дітей. Дітей, щоб кормили в садиках. Оце моє. Ну, пенсіонерів, щоб не біжали.
Ну, так як в мене є маленька дитина, мені б хотілося, щоб наш парк все-таки був розрахований більше для діток. Ну, тому більше для дітей, здається, треба робити.
Ну, хлопців, я хочу, щоб на перемогу. Щоб скоріше була ця перемога, бо вже далі невозможно. А тоді, що і пенсіонерів не обіжали, <laughs> щоб і пенсії були, виплачували, і соціальні. Та все хочеться, все діло в деньгах.
Ну, я вважаю, що треба виділити на медицину і на освіту. На медицину і на освіту. А на військовий збір і так, ну, платимо і донатимо армію, да, і Збройні сили, і будемо продовжувати до повної перемоги.
В парках, по-моєму, там ще не все обладнано, наче. Ну, щоб, коротше, місця якісь такі були, де можуть люди відпочивати, де можуть проводити час, якісь такі рекреаційні зони, ось, мабуть, на це.
Наш ефір добігає кінця. Дякую, що провели цей час разом із «Еспресо Біла Церква». Не пропустіть наступні випуски новин, де на вас чекатиме мій колега Ярослав Гопаца з актуальними подіями та цікавими матеріалами. Бережіть себе, гарного вечора і до нових зустрічей.